Рада вітати вас на медитації "Банк достатку". Почніть з розслаблення. Зосередьтеся на своєму диханні і зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Спробуйте зняти напругу з тіла і розслабитися. Спробуйте відчути, як напруга поступово розсіюється, як поступово розслабляються ваші стопи, ноги, бедра, грудна клітка, плечі, шия, голова. Уявіть перед собою тунель. Він може бути будь-якого кольору, будь-якої структури. В кінці тунеля ви бачите сонячні промінчики. Починайте рухатись по ньому. Уявіть, як ви виходите з тунеля і бачите будівлю. Ви стоїте перед величними дверима, що символізують достаток. Зображення може бути яскравим і детальним. Відчуйте енергію і магію цього місця, як вона сповнює вас та оточує простір. Крок за кроком відчуйте, як ви входите в банк достатку. Уявіть його внутрішній простір, красиву велику залу зі скляними стінами, де розташовані різні розділи та кабінети. Тут вам всі раді, всі привітно усміхаються до вас і запрошують присісти на м'ягенький диванчик. Пропонують вам каву, чай, сік. І ви бачите, як до вас рухається чоловік. Він вам усміхається, приносить до вас чек і дає вам для того, щоб ви записали тут своє бажання.
Він надає вам поради та допомагає розширити ваш потенціал для досягання більшого достатку. Ви записуєте своє бажання. Це може бути ваша мрія або сума, яку ви бажаєте отримати. Ви віддаєте цей чек чоловікові, вашому раднику, який несе його для виконання вашого бажання. Ви насолоджуєтеся простором, п'єте ваш напій і бачите, як ваш радник повертається до вас, тримаючи в руці ваше бажання. Він віддає вам його в руки. Ви можете його побачити, відчути, доторкнутись, забрати з собою. Ви розумієте, що ви приваблюєте достаток в своє життя, ви відкриті до нових можливостей. Гроші легко і радісно приходять до вас. Подякуйте всім людям та раднику, які оточують вас, і рухайтеся до виходу. Ви можете повертатись сюди будь-коли, коли забажаєте. Це банк достатку, і він для вас завжди відкритий. Рухайтесь до тунелю, відчуваючи внутрішню гармонію і спокій.
Повільно поверніть свою увагу до звичайного світу. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, почуваючи, як енергія повертається у ваше тіло. Відкрийте очі, зігніть і розігніть пальці рук, розімніть шию і плечі. Це банк достатку, і будь-яка мрія, яку ви забажаєте, може здійснитися для вас. Дякую вам за медитацію, а найкращою подякою для мене буде ваша зворотня відповідь в коментарях та підписка на канал.